Останні розмови про, так би мовити, черговий мирний план, чи як його називають, капітуляційний план, сколихнуло дуже наше суспільство. І ми вирішили дізнатись, а як саме суспільство це сколихнуло, і чи взагалі вірять українці в те, що цей мирний план взагалі може бути якось впроваджений. І ми задали запитання, яке ми задаємо з місяця в місяць, починаючи з лютого двадцять п'ятого року. А звучить він так. На ваш погляд, коли закінчиться російсько-українська війна? Ну і якби наші люди повірили в те, що буде мир дуже скоро, вони б сказали, що там протягом тижнів. Але якщо раніше протягом найближчих тижнів казали два відсотки, зараз казали чотири відсотки. Тобто ріст він да є, але в межах похибки. Протягом місяців змін немає. А от що війна не закінчиться ніколи, теж збільшилась з восьми до одинадцяти відсотків. Тобто мирний план, не мирний план, що говорять політики, ми вже розуміємо, більшість населення, що це жодним чином не впливає на їх особисте бачення, коли ж таки закінчиться війна.